Рогатинщина втратила на війні ще одного захисника. У серці ще однієї матері ослився біль і смуток від звістки про загибель сина. Сьогодні Рогатин живим коридором зустрів свого земляка, мешканця Букачівської громади, уродженця села Чагрів Миколу Котнюха. Більше року військовослужбовець боронив Україну від московських окупантів. Як командир розвідувального відділення з честю виконував свій синівський обов'язок. Мама, сини чекали його вдома, адже у грудні цього року Миколі мало б виповнитися 50. Та ювілей сина і батька рідні відзначатимуть вже без нього. Там, під Авдіївкою, його душа полинула до неба.
Війна забрала ще одного вірного сина України, жителя села Чагрів Миколи Ярославовича Котнюха. Микола народився 19 грудня 1973 року. Він закінчив Чагрівську загальноосвітню школу. Після закінчення школи був призваний на строкову службу до української армії. Здобувши робітничий фах, працював маляром-висотником на Бурштинській ТЕС. Одружився, з дружиною народили та виховували двох чудових синів. З початку повномасштабної війни Микола, не роздумуючи, вступив до лав Збройних сил України. З 27 березня 2022 року у складі військової частини А-4007 захищав Україну біля населеного пункту Авдіївка Донецької області. Мужній воїн був нагороджений почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України за взірець у військовій службі першого ступеня. Це відбулося 25 липня 2022 року. А зупинилося серце героя 17 липня 2023 року під час бою з російським загарбником, які штурмували населений пункт Авдіївка. Командир розвідувального відділення розвідувального взводу механізованого батальйону військової частини віддав батьківщині найцінніше, віддав своє життя.
Без батька залишилося двоє синів. Без сина залишилася мати та двоє братів. Один з котрих, Віталій, служить і захищає Україну у лавах Збройних сил України. Важко знайти слова втіхи, неможливо є загоїти той біль і гіркоту від втрати рідної, близької людини. Та нехай той добрий, світлий спомин про загиблого захисника стане сильнішим за смерть.
Поховають Миколу Котнюха завтра, 27 липня, у рідному селі Чагрів. Чин похорон розпочнеться о 10-й годині. Нехай Бог допоможе родині пережити це велике горе. Вічна пам'ять герою.